Розберемо з вами торгову сесію 12 вересня по валютній парі євро-долар. Розглянемо з вами 5-хвилинний таймфрейм, хвилинний таймфрейм, це в основному ті таймфрейми, які я використовував для відкриття позиції. На більш старшому таймфреймі ми бачимо одразу зняття максимуму попереднього дня. Далі одразу ціна в середині азіатської сесії формує OFF, у нас є зона ордер блоку, ціна перекриває зону 0,5, формує ще одну зону ордер блоку, де ми тесту не отримуємо. Переходимо з вами на хвилинний таймфрейм. Бачимо, що в діапазоні азіатської сесії ціна рухається за низхідним напрямком. Також досить непогана маніпуляція всередині Франкфурта. Це був такий тригер для відкриття позиції. Також таким ключовим таргетом була зона sell side, яка формувалась в середині попереднього дня Нью-Йорка, Нью-Йоркської сесії. Бачимо з вами order flow. Ціна перекриває ліквідність за напрямком руху. Також є рейд на Франкфурті.